Солодкий світ дитинства, яскравий, переповнений жагою до пізнання. Сьогодні у програмі «Сам собі дизайнер. Дитяча кімната». Починайте планувати кімнату з думки про здоров'я дитини, екологічність і безпеку. Фахівці трьох слонів радять стіни оздоблювати акриловими екофарбами, які не містять органічних розчинників. У кімнаті дітей з проявами алергії стеліть лише акрилові килими. Обирайте меблі, які відповідають стандартам високої якості. Вони є стійкими до навантажень, мають заокруглені краї та покриті екологічними лаками та фарбами. Безпечними для немовлят є колиски з натурального дерева з нетоксичним латексним покриттям, силіконовими накладками і фіксацією ліжечка у нерухомому положенні. Для здорової підтримки спини малюкам до 2 років обирайте більш жорсткий безпружинний матрац, а після 3 – м'якіший пружинний з кокосового волокна чи пінополіуретану. Дитяча кімната повинна враховувати активний спосіб життя дитини, особливо у підлітковому віці, зустрічі з друзями, навчання чи заняття спортом. Модульні набори дозволяють легко зонувати кімнату, а їх мультифункціональність вивільнить місце для ігор. Постіль, іграшки зручно розмістити у висувних ящиках під ліжком чи у сходах двохярусного ліжка. Дитяча кімната – це особистий та незалежний простір дитини. Вона повинна подобатись їй, відповідати її характеру та розвивати інтереси. Подбайте не лише про зручне ліжечко, шафку чи письмовий столик, а й про комод із дзеркалом для юних модниць. Для хлопчика чудовим варіантом стане ліжко-автомобіль. Модні меблі білого кольору цікаво прикрашати малюнками дитини. Отож, створюйте кімнату для вашої дитини, виходячи з реальних її потреб. Та покладайтесь на асортимент меблів трьох слонів, які надовго залишаються надійними та красивими.